Я хочу тебе торкатись і хочу тебе вивчати, як мови слова вустами, тебе хочу вимовляти. На мові забутих предків, на мові сучасних трендів, на мові лиш нам знайомі, що б'ється шаленім серці. Я хочу тебе торкатись, я хочу тебе вивчати, як мови слова вустами, тебе хочу вимовляти. На мові забутих предків, на мові сучасних трендів, на мові лиш нам знайомі, що б'ється в шаленім серці, що б'ється в шаленім ритмі, під музику без акордів, без слів, що почули б інші. Бо ти все розумієш із півслова, як пити джерельну воду, я жадібно хочу ковтати кожну краплинку тебе в себе хочу поглинати. На мові забутих предків, на мові сучасних трендів, на мові лиш нам знайомі, що б'ється шаленім серці. Як кисень тебе я вдихаю, нектарами ароматів, солодких солених з медом, із різнотрав'ям чи гречаним, трояндами із шипами ти можеш, звичайно, бути, обійму тебе я руками, і будуть на мені рани. В лікарню я хочу грати, ти будеш мене рятувати, давати мені мікстури губами своїми. А. На мові забутих предків, на мові сучасних трендів, на мові лиш нам знайомі, що б'ється шаленім серці. Я хочу тебе кусати, як песик малий кудлатий. Він грається так, я знаю, і ти знаєш, про що кажу. Я хочу тебе в обіймах сковати із ніжності ґратів. Я хочу з тобою бути, я знаю, і ти це знаєш. Я бачу твої оченятка, я чую, про що я кажеш, я знаю, про що зараз кажу, і ти про це також знаєш. На мові забутих предків, на мові сучасних трендів, на мові лиш нам знайомі, що б'ється в шаленім серці.
Ти знаєш, що хочу обняти, тепло твоє хочу відчути, хочу я тебе цілувати, у шию, у губи, долоні. Ти знаєш моє божевілля, від чого завжди шаленію. Ти знаєш всі червоні й чорні бинти на моєму тілі. Ти знаєш мене від початку, від першого стукоту серця, бо лиш завдяки коханню воно все ще досі б'ється. На мові забутих предків, на мові сучасних трендів, на мові лиш нам знайомі, що б'ється в шаленім серці.